Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі бренду Esmara в лоті буде 6 одиниць. Розмір від 34 до 44. Чоловічі бренду Livergy теж 6 одиниць. Розмір від 48 до 54. На манжетах, на резинці. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 3770 грн. Є така моделька. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці 314 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!